Наталя Гуркіна. Колисанка Тортик. Походжає темна нічка під вікном, а малечу тітка-Казка тішить сном. Як на небі поросятка і вужі випікали для торта смачні коржі. Їх лисичка перемазала хвостом, пудру сипала синичка над тортом. Квіточки прикраси виклав жук, павутинки шоколадні сплів павук. Все це диво потім їли всі гуртом, не лишили навіть крихти за столом. Ось такі бувають сни для діточок, як гарненько ляжуть спадки на бочок.